Тобі пощастило.
Привітики! З вами знову я, Максик і Тимурчик. І ми знову вирішили проходити на моєму сервері. Ми тут вже побувалися. Хочемо пройти без хрестів. Але при чому Тимурчик Халт та буде проходити сам.
А, чому я сам?
Тимур, в тебе є Big Potion.
Я знаю,
<clears throat>
що в мене є відпочинок.
Тимур, у нас немає хрестів, ти це розумієш?
Я знаю.
У нас нічого немає, ні Skull Door Key, ні хрестів.
Братик, та зачекай.
шістдесят, шістдесят перша, шістдесят друга, шістдесят третя.
Я тут ганяємо як карет.
І туди. От і от і нічого. шістдесят четверта. Пунь. шістдесят п'ята. Вітамінку бере.
Окей, візьму.
Не залазь на рослини.
Ой, ой, ой.
Застрибни.
Дякую. Ой, а я її вже виїв.
Халт. Набігай, і тут зараз пройду я, добре?
Угу. Мені страшно.
Не бійся. І що, що гроза на задньому фоні, скажена. Він навіть не зміг відреагувати.
Мам. Мам.
До речі, чомусь нам зноситься по, по пів хп.
Ні, в мене тіло.
У мене пів. Чомусь в мене зноситься. Певно, це таке ускладнення. Братик, пам'ятаєш, біжиш за моїм шукачем.
Угу.
І ховаєшся до мене, добре? Я буду на сімдесят другій в кутку. Все, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість.
Братик, зачекай.
Гроза на задньому фоні плюс doors. Це жутенько.
Угу, особливо
І ще отам. Ой-ой-ой, я ледве звуку не буду. сімдесят сьоме. сімдесят восьме. сімдесят дев'ята. Тун-тун-тун. А де вісімдесята? Так, во вісімдесята. Ти можеш показати мій прийом?
очки. Святі очі.
На них навіть краєчком ока не можна дивитися. Братик, ховайся. Давай, є рука. Руку в шафу і так. У мене важлива робота. Тому він два рази туди і назад. Все, не біжить. вісімдесят третя. Ми бусти не брали, але чомусь ми швидкі. вісімдесят п'ята. Якщо ми загинемо, ми знаємо, як ш...
вісімдесят п'ята.
вісімдесят шоста. вісімдесят сьома. вісімдесят восьма.
Братик, я не такий швидкий, як ти.
вісімдесят дев'ята. дев'яносто.
вісімдесят дев'ята, дев'яносто.
дев'яносто перша. Подивись, який мій прийом. Я сказав бдиш. Вилетіла звідти. Є...
Братик, я там хочу. Я тут хочу.
Добре, відчиняй. Але пам'ятай, наступна кімната це рашочі. Будь тут добре.
Хорошо.
І ховайся. Є рука. Нема. Є. Нема. Є. Пробіг.
Побіг.
Пішли. Зразу дивимось на низ. Не можна навіть краєчком ока на них дивитись.
Ауч. У мене половина.
У мене трошечки більше, як половина. дев'яносто шоста очі.
Хорошо.
дев'яносто сьома буде останній раз. дев'яносто сьома.
Я на, я на сто шостій.
Ух, братик, тебе не вбили. Це свято просто.
А навпаки, трошки відреагували. Та Шарлі. Та відстаньте від мене, Шарлі Перо.
Добре, іди за мною. Тут можна сміливо йти вперед. Але ти будеш йти за мною і важіль не тягни, біжи вперед. Добре? Братик, я збираю і тут ось ці. Не біжи до дверей, не біжи, не біжи. Добре, один взяв і все. Решту буду брати я.
Угу.
Домовились? Стоп, давай чотири ти і чотири я. Їх вісім. О, я беру ще третій.
Ні.
Все. Решту ти бери. Во, бери.
Тут
Просто останній.
Це мій другий.
Тут третій. Братик, во третій. Ось сюди. З іншої сторони, бачиш?
Третій.
Пішли, я покажу тобі.
Братик де? Він де ти?
Я зараз обшукаю цю зону.
Я тебе загубив.
Нічого. Зараз знайду.
Братик, я мене.
Ти мене там почекаєш, да?
Угу. Я...
Во, знайшов. Після того ти залазиш на ту шафу, добре?
Угу.
Не на цю, біля якої я. Я. Окей, біжи за мною. Ось сюди залазь. Во, куди я заліз. А хоча можна і ближче. Отут. Во, отак. Куток вставай.
А ти відкрив двері.
Відкрив і залаз.
Ей, фігури, виходь.
То зубаська.
Зубаська, виходь.
Я візьму електричний ключ і останній. Тобі є біткотіон?
Ні.
Electrical key. Біжи за мною.
Ой, братик, я не встигла.
Окей, будь там. То тобі й добре. Як тільки добіжу і я ось сюди, то ти теж добіжиш. Домовились?
Угу.
А, точно, в тебе ще є деякі. Добре, ми зараз ставлю її. Що? Е, а це я не пам'ятаю.
Братик! Братик, я вже вставив твою є.
Я твій ставлю, а він вже не старий. Добре.
Все.
Але в ліфт не заходь, добре, дочекайся мене. Бо фігура мене вб'є.
Угу.
І коли я добіжу, то ти теж забігай, окей?
Угу.
Нічого хвилюватись. Десять секунд. Я добіжу. Ти головне зараз не заходь. Забігай. Фух, пройшли. Ура, ура. Фігура нас не з'їсть. А якщо я отак буду стояти? Ні, все. Ти фігура, ти під землею.
Oh, wow. Oh, wow.
Тут два ліфта.
Bum, bum, wow. Bum, bum, wow. Bum,
На твій вже впала фігура, а на мій тільки що впав.
bum, wow.
Тому.
Все.
Wow.
Добре. Знов пройшли.
Wow.
Знов пройшли. Братик.
У мене радості повні штани. Давай.
Тимур, а в мене ж тут. Дивись, що в мене лишилось.
Оце он. Братик, да.
А електричний ключ. А, я його використав. Тимур. Я використав велике зілля. І дивись, що в мене є. Електричний ключ.
Нащо він мені? М, Щоб відкрити першу дверку.
О, а давайте спробуємо. Забігай. А. Бдиш. Ні, братик, а якщо я пройду Doors з електричним ключом? То якийсь електрошокер. Трррр. Не зн- знаю, він мені не потрібний. <laughs> Самий страшний монстр в Doors, but bad.
Ех, ех. Братик, давай. м, Давай туди.
Туди? М, У мене не виходить там час. Братик, в тебе немає ланкаст. В тебе немає лан... на- лаункаст. У мене є. Є, в мене є ж ланкаст. Во, забігай.
Дякую.
Можеш пройти backdoor.
Тільки, братик, ти не кажи, що ти мене там покинеш.
Братик, я не можу пройти, ти це розумієш? Ні, я від Бліца можу сховатись, але от дуже мало рубильників.
Почекай.
Ти можеш іти, якщо хочеш. За- Ти, ти на дах заліз.
Ага, заліз. Е, братик, мені цікаво.
А як сюди, як сюди застрибнути, Тимур?
М. Братик, ти просто тут.
Ага, я впав.
Залазь
Window.
до ліста. Давай.
Тимур, а як тобі Window?
А, я впав.
Ой, де це я?
Це лабіринт. Ти опинишся м, на п'ятдесят шостій, якщо пройдеш. Пройшов. А мені цікаво, що ось там. А.
Ти куди падаєш?
Куди, куди? В Backrooms. Я, на жаль, мене вбив найстрашніший монстр в світі.
Братик, давай.
А зайди сюди, ось сюди, зможеш зайти в той ліфт?
Братик, я хочу сюди.
Doors, but very bad. Давай, братик, хто, хто ж, хто да, ти пройде на Doors Hard Mode.
Окей.
Мене телепортнуло вже. Вийди зараз з ліфта. О. Тимур, пам'ятаєш, той ключ не брати.
Я пам'ятаю. Бо то ключик від, від другої дверки. А тут на другу і двер... На другу двері.
Три, дві, одна. Стартунули. Тимур, не йди, не бери.
Та я просто хочу його подивитись. Ну так. Цей ключик повний крінж.
Тимур, поки ти балакаєш, я вже відкрив першу дверку. І шльопнувся на банані. Я му...
Ой, братик.
Друга. А тут ще і лазер є на другій. Третя. Тут є граната, мені треба вона.
У мене є ключ.
А я хочу піти.
Ай, больно. У мене шар.
Який ще шар?
Шар і перо. На дорогу. На, на першій кімнаті.
Я тут вижив.
О, братик.
П'ята.
Красава.
Шоста.
Базука.
Покажи.
О, базука.
А то свята граната. Сім.
Вісім.
То не свята граната.
То свята базука. А ти на якій дверки? Ти на яких дверях?
Е...
Я на дев'ятій, а отут шара.
А, а, а я на шостій.
Я на три двері. Двері вперед. Десята.
Брат. Мене зараз Войд до тебе телепортує.
Одинадцята. Тимур, то у нас окремі світи. Я теж знайшов базука. Базука інтенс. Потужна при кашлі.
Так це.
Ура.
Yellow Rush.
Прям підряд.
What?
Ура.
Братик.
Що?
Мій дівчик.
Що твій дядчик?
Мій дівчик загинув із-за святої гранати. Ідеально! Той, хто використав святу гранату, той сам від неї помер.
Шар.
Ммм, красава.
Я на шар наткнувся. Двадцята. Мій рекорд побитий. Двадцять перша. Двадцять друга.
Yellow Rush. Yellow Rush.
Двадцять третя. Я випадково нажав, і я зніс шафу з ніжок і сам загинув. Підстава. Підставна підстава. Моя вам порада: не носіть базуку в зубах.
Брат.
Ну, а якщо вам сподобалось, то ставте лайки. А з вами був я, FOX-хвостик або Максик, і...
Тімкакі шістдесят або Тимур.
І всім пока!
Чик.
Пока-пока!